Сьогодні подорож школою. Через стільки років, коли я працювала психологом, було трошки інакше. Я дуже рада, що... Добрий. Що Йосип Сліпий тут на видному місці. І Отче наш. Трошки змінилася учительська. Меблі змінились. Дух радянський трошки залишився. Ну, саме цікаве, що цей мій стенд не зняв пан директор. Ось тут я в цьому класі займалася з дітьми малюванням. Тут... Здрастуйте! У мене маленький обхід школою. Я пам'ятаю, як я тут вчила п'ятикласників, і наш Віталік Свердун, пам'ятаєш? Вони тут сиділи. І я їм кажу: «Тихо будьте, бо тут директор». Вони гупали ногами, мене виженуть зі школи. А вони кажуть: «Покличте директора, ми з ним побалакаємо». Так, отут Віталій Свердун. Моя мала, в них там свято матері. І я вирішила обхід трохи школою згадати. Саме цікаве, що мою психологію не зняли. Там я злетіло, я там нема. Але стенд висить. Це наша вчителька іноземної. І це вчителька іноземної. Познайомтеся, дуже хороші вчителі.
Дякую вам.
Будь ласка. Це в нас приймальня. Христос воскрес! Через стільки років дивлюся, чи щось змінилося.
Нічого не змінилося.
Змінилося. Актовий зал став чудовий.
Ти хочеш мене знімати?
Ну, а що? Це моя чудова колега, яка мене підтримувала найбільше.
Дякую, дякую.
Ну так, цікаво.
Мені було взаємно з тобою працювати.
Так, дякую. Знаєш, що найбільше мене вразило, що висить мій стенд «Психологія». Тільки там внизу «я» згубилося. Там пише «психологі», а «я» треба доробити. Це Маруськи День матері, так. Так. Дякую. Христос воскрес! Маруськи свято матері. Я вирішила обхід зробити. 100 років назад тут була.
Це наш кабінет фізики. Фізичні, тут я теж вчила фізику. В мої часи тут було набагато більше різних інструментів. Тут раз-два обчовся. Дуже сумно. Ну, що зробити? Освіта зійшла в Славську, можна сказати, на пси, на нет. Ну, какой директор, така освіта. Так, бачите, Альберт Ейнштейн. Здрастуйте. Обхід трошки роблю через 100 років. Маруськи там свято матері, знаєш. Та я заодно вийшла позгадувати. Ось тут фізичні в нас стояли інструменти, де вони подівались, без поняття. Цих інструментів море було. Здрастуйте. Це наша вчителька фізики, дуже приємно. Ось так виглядає. Якесь у них тут щось було. Крізь сльози сміятись. Леся Українка. Співати пісні. Так, Леся Українка сказала, не кожен має в серці те, що хтось має. Хтось має огонь в серці, іскру. Це, може, і не дає щастя, але дає щось більше, щось вище за щастя. Так. Школу трошки знімемо. Я тут 100 років назад була. Так. Давай, диплом, цукорочок. То бери, а сумочку мою ще йди візьми.
А де вона стоїть?
А там подивися, я не думаю, що тато забрав. Я тут ще психологом працювала купу років назад. Після того ні разу не була. Так, по-людськи. Олена Пчілка, мама Лесі Українки. Ви знаєте, що якби не Олена Пчілка, Леся Українка не збулася б як поетеса. Олена Пчілка багато писала для діток, дуже багато писала поезії, і тому що Леся Українка в оточенні цієї жінки росла, і ця жінка підтримувала її, направляла, тому Леся виросла такою, як вона є. А тут наш пророк Тарас Григорович Шевченко. Що сказав? Учіться, читайте і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Мама.
Ти Шевченка любиш? Як Шевченко називається? Тарас?
Григорович Шевченко. А це хто? Це Василь Стус. Василь Стус, пам'ятаєш ту пісню «Торуй свій шлях»? Це Василь Симоненко сказав. Стус. «Торуй свій шлях».
Ма, я тобі ото принесу.
А це наша Ніна. Оце хто? Ану, Настя, кажи, знаєш цю поетесу? Сюди дивись. Хто це є? Ліна Костенко. Що сказала Ліна Костенко?
Мама, а ну що ж
Поезію Ліни Костенко, знаєте? Пам'ятаєте, ви вчили «Віхола, віхола». Щось там, зима віхола. Оце написала Ліна Костенко. Їй майже 100 років, вона іще жива. Щоб ви знали, ось так.
А де вона живе, мам?
Вона живе, я не знаю, в Києві чи біля Києва, в Україні живе. Її подавали на Нобелівську лауреатку.
Так.
Ну, сходи, я йду. Так, йдемо на перший поверх. Так, тут така колекція картин янтаресна. Не знаю, чия. Якихось художників. Так, зараз подивимося, хто там. Сонячне подвір'я, Кутана Андрій. Ну, це не знаю, це не Карпати. Ти хоч роздивлялася ці картини, Маруся? Ти давно роздивлялась? Я перший раз.
Вона так давно.
Давай, давно тут?
Так.
Давай подивимося, тримай. Що то за художник? Кутана Андрій, село в Каталонії. А до чого тут Кутана Андрій, а не Ціко Ярослав і Фелів Горбатюк? Оце цікаво. Григор'єва Валентина, соняшники. Грудка Анастасія, настрій. Так, тут хто в нас? Тютюнникова. І, о, пане директор школи, а чому тут серед цих всіх картин цієї картинної галереї нема Фелів Горбатюк Вікторії Олександрівни і Ціко Ярослава? Це до вас, пане Даниляк, запитання. Це щоб ви знали, що наш директор, вибачте на слові, тупий і примітивний, що в мистецтві, що в музиці, що в подачі історії. І наймудрішим в цій школі є Володимир Деонизович, завуч. Щоб ви знали це, пане Секретар нашої Славської ОТГ. Тому що Бега своїм розумом не міг осягнути великих вершин, але у вас, пане секретар, я бачу розум потужний і можу осягнути дуже багато чого. Так, це в нас географія. Тут Кушарська Галина Дмитрівна вчила. Христос воскрес, дівчатка!
Воістину воскрес.
Кушарську Галину Дмитрівну хтось пам'ятає?
Не.
Ви вже не пам'ятаєте, вона вчила мене географії. Тут у нас був клас географії. І тут було все зовсім по-іншому. Так, зараз тих, хто сміється, я запитаю. Назвіть мені країни Європи і їхні столиці. Хто самий? Прошу.
Париж.
Париж – це столиця. Я сказала назвати країну Європи і столиця. Наприклад, Італія.
Франція, Париж.
Італія, столиця?
Рим.
Так, далі. Далі. Наступна країна Іспанія.
Іспанія, Мадрид.
Добре. Далі. Столиця Європи. Країна Європи.
Дивись назад.
Ти не по країнах?
Ні.
Ясно. А дівчатка зараз, я думаю, дівчатка більш знають, як хлопці.
Пані, а тут хлопці ховають.
Євразія. Що це таке?
Ось, материк.
Ви який клас?
Дев'ятий.
Дев'ятий. О, то ви маєте з географії багато знати. Хто вас викладає географію? Вчитель географії хто?
Олена Іванівна.
О, то ви маєте, то дуже розумна вчителька. Так, давайте тоді столиці країни Європи. Іспанія, Італія, далі. Піднімайте руку.
А дівчата?
Анічка, давай, то твоя тітка вчить. Країни Європи. Крім України. Україна – це центр Європи. Я думаю, ви це знаєте, так? Так, у Польщі, столиця Польщі. Так, далі. Ну, швиденько. Швиденько. Давай. Ми живемо, Україна живе на якому материку? Так, ви це знаєте? Що ви ще знаєте? Північний полюс, Південний полюс. Це географія? Так?
А економіку ви вчите? Що ви такі всі <clears throat> необразовані по-російськи? Дівчатка, любите географію?
Дівчата.
Хто найбільше любить географію? Підніміть руку. Географію хто любить? Ти? Ні? А взагалі ти щось любиш?
Так, він.
Жоден предмет не любиш. А чого ходиш в школу? Тоді женися. Наша тобі школа? У школу ходять вчитися. Якщо не хочуть, кажуть, знаєте, як мої часи казали, не хочеш вчитися, йди женитися.
А можна питання? А можна питання?
Можна?
А ви це в Фейсбук викладете?
Ну, як вам сказати? У моєї Маруськи сьогодні свято матері. Я почала з актового залу. Колись я в цій школі працювала психологом. Це було багато років, ну не так багато років назад. І тоді школа була інша і зараз інша.
А можна питання?
Можна?
Кому ви нас знімаєте?
Бо я зайшла в клас географії і побачила красивих дітей. Я думаю, що Славська школа славиться своїм директором, знаєте, і своїми знаменитими вчителями.
І учнями теж.
А учнями слів немає, особливо ось цей. Він сказав, що він взагалі нічого не любить. Ну, хоч щось любиш?
Ну добре. Ну, географію трошки знаю.
А можна питання?
Знаєш?
А ви викладете його в TikTok?
Так, можна. Я тіктоком не користуюсь, лише Фейсбуком.
А Фейсбук викладете?
Тіктоком користується мій чоловік.
А цього?
А Фейсбук викладете?
Хочете?
Так.
Але можна питання особливо цього хлопця.
Давайте так, я викладу, це я обійшла всю школу. Я викладу, але ви мені по географії дайте відповідь. Назвіть мені материки.
А можна знімайте нас? Ми зараз вам відповімо.
Давайте.
Материк Австралія.
Так. Не дивлячись на стіну.
А. Материк Америка.
Так. Ну, можеш показати, бо хто не знає, що бачив.
Північна Америка і Південна.
Так, так, далі.
Материк Африка.
Так.
І материк Євразія.
Ви африканці чи українці?
Африка.
Дівчатка і хлопці.
Українці.
Ви знаєте, що зараз війна, і Україна житниця, так?
Так.
І дивіться, навіть під час війни ми годуємо Африку. Згадайте Першу світову війну, коли люди не мали що їсти. Ви взагалі історію як? Так як географію чи краще знаєте?
Чи на Ордесан?
Хто вчить історію?
Ось Олеся.
Історію хто викладає вас?
А, Оксана Олексіївна.
О, тоді я вам співчуваю. Я навіть не буду задавати питання. Коли я була психологом, я була, коли захищалась, Оксана Олексіївна. Я вам співчуваю.
Так.
Я думаю так, діти, що ви готові вже ЗНО здавати. Готові?
Так.
Ти готовий.
Я готов. Ми двоє готові.
Які предмети?
Англійська мова, українська мова, математика і історія.
Du sprichst English?
Yes, of course.
Похвально. Похвально. Які мови ще ви знаєте, крім англійської? Du sprichst Deutsch?
Französisch.
Je t'aime?
Französisch, Spanisch, Italienisch.
Мовиш польському?
No.
По польському.
По польському не мовлю.
Курва, блядь.
По не нашому. Знаєте, я вже виходжу. Знаєте, що таке мати?
Та, їбать.
Дивіться. У росіян мати — це матір, посилають весь час. Українців це матюки. Чому не можна матюкатися? Тому що кожен раз, коли ви матюкаєтесь, ви посилаєте свою маму, маму своїх друзів. І це неприпустимо. Знаєте, той хлопчик, що матюкнувся, він, може, мами не має.
Та ні.
У вас психолог проводить завдання і, як це сказати, психологічні уроки, і особливо про матюки. Було у вас таке? Якщо ні, то я запишуся і прийду і почитаю вам про матюки, щоб ви більше ніколи не матюкалися. Тому що кожен з вас має маму. І вслухайтеся в мати, коли ви матюкаєтесь. Що ви робите цими матюками? Кого ви ображаєте? Вибачте, до побачення.
Хто вам дав дозвіл на зйомку?
Я є художниця. Я працювала тут психологом. Я тут вчилася і виросла в цій школі. Тут я любила дуже географію, була кращою з кращих. Тому я маю багато дозволів. А ви вчіться, щоб другий раз я питала, і ти не казав, що ти нічого не любиш. Знаєш, не хочу учиться, а хочу жениться.
До побачення.
До побачення. Так.
Діти трошки переймаються, якщо ти знімаєш.
Вони сказали виставити їх в TikTok. Так. Ось Іван Франко. Портрет жахливий. Не знаю, хто такий портрет намалював. Це такий Франко, як я Фантомас. Але слова написані.
Лиш хто любить, терпить, в кім кров жива кипить, в кім надія ще лік, кого бій ще манить, людське горе смутить, а добро веселить, той цілий чоловік. Славська школа. Ось, дуже приємно, що я її сьогодні відвідала. Христос Воскрес!